Євген Гребінка. Верша та болото. Рибалонька, митець усе в воді ловити, бажаючи поймать в'юнів, в болото вершу засторчив. Довгенько щось вона там мусила сидіти, Язик жіночий є, да нічого робити, а зроду, мабуть-то, що не плоха була. Так лаяти болото почала. Оце поганая багнюка! Глянь, пузириться як, знічев'я клекотить, тут, певнеє, ніщо ні ходить, ні сидить, одна черва, мовляв, кишить, да деколи повзе по куширу гадюка, уже коли б тут воленька мені. Таке ж бридке, таке мерзенне, поржавіло, від жабуру зелене, не хочеться паскудиться в багні, а то б... Що ж їй болото одвічало? Де ти сама, добродійко? Спитало. А верша гомонить на дні. Переможного миру вам!